Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Життя спочатку. Історія жінки із Маріуполя, яка нині шиє спорядження для ЗСУ. СБУ затримали агента терориста Стрєлкова. Новий масований ракетний удар. Росіяни знову намагаються знищити нашу інфраструктуру ракетами. Після нічної атаки дронів «Камікадзе» ворог атакує Україну з різних напрямків крилатими ракетами повітряного та морського базування з літаків стратегічної авіації та кораблів. Ранок 29 грудня в Україні розпочався із масштабної повітряної тривоги. Московія розпочала черговий масований обстріл наших територій. Ракети типу «Калібр» вороги запускали із акваторії Чорного моря та Криму. За інформацією радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, усього випустили 120 ракет. Про вибухи вже повідомили у Києві та області. Уламками збитих ракет пошкоджено два приватних будинки в Дарницькому районі, промислове підприємство в Голосіївському районі та дитячий майданчик в Печерському районі. Крім того, у столичному метро почалися перебої зі світлом. Також інформацію про влучання підтвердили на Львівщині, Харківщині та Одещині. 90% Львова без світла. У місті не курсують трамваї та тролейбуси. Можливі перебої з водопостачанням. До слова, в Одеській області повідомляли про декілька прильотів. Уламки однієї з ракет влучили у приватний будинок. За попередньою інформацією, ППО спрацювала у Житомирській, Сумській, Тернопільській та Полтавській областях. Станом на цю годину ще 5 калібрів збили над морем. Через точкове знеструмлення внаслідок обстрілів Укрзалізниця вже повідомила про затримку 5 потягів. З усіх 77 вони прямують із затримкою понад 30 хвилин. Служба безпеки України упіймали особисто інформатора терориста Стрєлкова. Співробітники СБУ затримали його під час спецоперації у прифронтових районах ще у травні. Нині ж стало відомо, що суд призначив йому 10 років за ґратами. Згідно з даними слідства, чоловік після початку повномасштабного вторгнення сам з'явився із Стрєлковим і запропонував йому допомогу у війні проти України. Він збирав розвіддані про підрозділи Сил оборони на Донеччині, намагався виявити місця дислокації та маршрути переміщення українських військ в районі Слов'янська. Також передавав ворогу локації місцевих держустанов і об'єктів критичної інфраструктури. Тепер же найближчі 10 років він не матиме доступу до російських соцмереж.
За те, що боронили державний кордон, на Волині кращі строковики-прикордонники отримали цукерки. Разом із грамотами за професіоналізм та самовідданість солодощі вручили службовцям їх керівники. Юним прикордонникам довелося проходити строкову службу у складний для країни час, і попри свій юний вік вони готові мужньо стояти на захисті держкордону. Більшість хлопців, пише Західне регіональне управління Держприкордонслужби, уже вирішили своє подальше життя пов'язати з прикордонною справою та підписали контракт для подальшого проходження військової служби у відомстві. Ми вже розповідали вам історію Оксани Макарової із Маріуполя. Її сім'ї довелося зібрати усе своє життя у валізу і поїхати на протилежний бік країни. Ми вирішили навідати її та розпитати, як вони адаптувалися і чи вдалося відчути себе на Волині як вдома. Спілкувалася з Оксаною наша Марія Вавренюк.
Новий дім, місто та життя. Оксана Макарова – маріупольчанка, яка навесні з родиною приїхала до Луцька. Війна перевернула для них усе з ніг на голову. Після страшного періоду в Маріуполі довелося зібрати життя в валізу і їхати світ за очі.
Я дуже радію, що ми в Україні. Все одно я точно розумію, що за кордоном це не моє місце. Тут я відчуваю силу, тут я розумію, що я справляюсь. <laughs> Я кожен раз там встаю і даю собі настанову, якусь ціль, і так я вириваюсь. А по-іншому ніяк, по-іншому я б не змогла. Тільки тут.
На Волині їм допомогли небайдужі, і родина вже встигла адаптуватися до нового життя. Тільки от новини про рідний Маріуполь не пропускають. А на свята, каже Оксана, завжди хочеться додому. Його в Маріуполі, можна сказати, вже немає. Їхня квартира понищена й без вікон. Окупанти розмародерили там усе, що було. Помешкання знаходилось біля того самого драмтеатру, який росіяни розбомбили.
Драм – це душа, серце Маріуполя. Я тиждень не могла взагалі прийти до тями. Я зрозуміла в котрий раз, що дороги додому немає, що люди, які там, вони взагалі не мають уяву про це місто, про людей, які там живуть. І такі місця зносять, взагалі стирають.
Нині драмтеатр окупанти взагалі розібрали.
Це як насміх продовжується над твоїм місцем. Тобто тебе виженули з дому і продовжують топтати, топтати, топтати.
Маріуполь взимку, каже Оксана, неймовірно красивий, із великою кількістю новорічної ілюмінації. Зустрічаючи 2022 рік, родина, як і всі українці, не могли подумати, що почнеться війна.
Я пам'ятаю ту ніч. Ми пофотографувались під ялинкою, ми вже зробили ремонт вдома, у нас вже була дитяча суперкласна, наша з чоловіком кімната. У нас був рік такого ремонту. <laughs> Ми цілий день провели на вулиці, на драмі, ми приїхали, ну, дитина маленька, вклали його спати, трохи посиділи. Ну, тобто Новий рік – це дім, тому ми були вдома.
Цьогоріч, 2023-й, зустрінуть також вдома, але вже в Луцьку.
Я зрозуміла, Що взагалі не важливо. Я в цьому році просила Бога лише одне, <laughs> коли ми виїхали з Маріуполя, щоб всі були цілі і щоб ми були разом. З всім іншим я зможу справитись, окрім того, якщо ми розділимось чи щось, не дай Боже, станеться. Тому мені не важливо, де, як, головне, щоб ми були разом.
На жаль, разом можуть бути не завжди, бо чоловік Оксани нині стоїть на захисті України. Однак це наштовхнуло її на ідею власної справи – виробництво спорядження для військових.
Ціль зробити максимально класно, максимально з якісної тканини, з фурнітури, тобто, щоб все було на вищому рівні і за адекватною ціною, і щоб це було, тому що цього просто немає в наявності ніде. І вже ми почали буквально пару місяців, ми дуже багато хлопцям на фронт відправили і ще відправляємо. І я кажу дівчатам налаштовуватись на січень, бо в січні буде багато замовлень.
Тут шиють плитоноски, розгрузки, усі можливі підсумки та інше спорядження.
Я відчуваю себе на 100% вдома. Я розумію, що Маріуполь розтрощений, і моє життя будується тут і буде будуватись. І я так себе відчуваю, що я долучаюсь, я гордо себе відчуваю, я хочу це робити, і це мене мотивує робити далі, шукати далі, де там що замовляти, де зберігати і так далі.
Тож Оксана переконана, що не лише віра в перемогу, а й справи, які її наближають, допоможуть чим швидше закінчити цю війну та повернутися в рідний Маріуполь. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Аби було безпечніше, на трасі перед міжнародним пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ монтують бар'єрне огородження. Не так давно дорожники відремонтували 4 смуги дороги майже 2-кілометрового відтинку Варшавки. Нині ж влаштовують там двостороннє оцинковане бар'єрне огородження. На сьогодні транспортні потоки правого і лівого проїздів уже відокремлює майже 1,5 кілометри нового огородження. У селах Оздів та Ратнів Луцького району оголосили карантин. На місцевих фермах, пише Суспільне, у корів виявили сказ. Ветеринари вже вакцинували всю худобу, а вчора, 28 грудня, почали щеплювати домашніх тварин у домогосподарствах. Щоб впродовж дня обійти усі будинки в селі, ветлікарі розділилися на 5 груп. Загалом у двох селах щепили понад 400 домашніх тварин. Ветлікарі наголошують, сказ у тварин – вкрай небезпечна хвороба. Якщо вчасно їй не запобігти, то наслідки можуть бути летальними. У Любешівській громаді стежитимуть за якістю повітря. Про його забруднення повідомлятимуть місцевих жителів. Нині на території громади встановлюють спеціальні станції для такого моніторингу з додатковим сенсором радіаційного фону. Це реалізовують спільно з програмою EGIP. В подальшому за допомогою цих систем можна буде визначити вміст пилу в повітрі, температуру, відносну вологість, атмосферний тиск та інші показники. Зможуть також прогнозувати, коли рівень загрози для здоров'я підвищиться, а відтак завчасно реагувати на небезпеку.
Волиняни-бійці УПА стануть героями документального фільму. Їхні історії висвітлять у проєкті «Шлях поколінь». Автори проєкту планують записати історії усіх живих бійців, а також людей, що були дотичні до повстанського руху. Днями команда побувала у Луцьку, де спілкувалися із Сімою Кондуновою. Жінка була підлітком, коли зародився повстанський рух. До УПА тоді пішов її рідний брат, за що відсидів у тюрмі. Автори обіцяють відвідати усі міста та села, де ще залишилися живі свідки ОУН-УПА. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!